Ви хотіли, щоб я вам пояснив, як саме працює рекурсивний метод Фібоначчі, так? Отже, ми навели приклад, тобто приклад реалізації. Тепер спробую вам пояснити насамперед, як це працює. Ми бачимо, що наша функція, якщо наша n рівне 0, повертає 0, якщо n рівне 1, повертає одиничку. А також ми повертаємо значення Fibonacci, це n-1 плюс Fibonacci n-2. Тепер переходимо в дошку і тепер спробую вам це пояснити. Наприклад, ми маємо Fibonacci від 6. Звісно, наша Fibonacci від 6 буде розбиватися на n-1 і n-1 і n-2. В цьому випадку Fibonacci у нас буде наступне. Fibonacci від 5, тому що n-1. З цього плану ми маємо наступне. Fibonacci n-2, тобто Fibonacci від 4. То ми маємо Fibonacci від 4. Вже Fibonacci від 4. В подальшому варіанті це є наш перший випадок. Далі ми маємо Fibonacci від 5. Отже, наше Fibonacci від 5, само собою, буде знову ж таки розбиватися на наступні етапи. Воно буде розбиватися на Fibonacci від n-1, тобто від 4, тому що була п'ятірка у нас, і буде розбиватися аналогічно на Fibonacci від 3. То в цьому випадку ми маємо Fibonacci від 3. Ось таким чином. Звісно, ми прямуємо далі. Ми маємо знову Fibonacci від 4. Отже, наша Fibonacci від 4 знову буде розбиватися на n-1 і n-2. Тобто Fibonacci від 3, тому що n-1, і Fibonacci від 2. Fibonacci від 2.
Фібоначчі від 2. Наступний етап ми знову ж таки маємо значення. В цьому випадку ми маємо Фібоначчі від 2. Фібоначчі від 2, тому що n-1, знову ж таки нагадую. А в цьому випадку ми будемо мати Фібоначчі від 1. В цьому випадку ми маємо Фібоначчі від 1. До цього Фібоначчі від 1 ми повернемося ще. Так, і до цих всіх інших випадків також. Далі, ми маємо знову Фібоначчі від 2. Тобто наша задача не зупиняється, поки ми не отримаємо нуля або одиниці, коли n буде рівно. Тому ми продовжимо далі. Отже, знову ж таки, ця річ у нас розбивається на Фібоначчі від 1 і на Фібоначчі від 0. Що в своєму випадку ми бачимо якраз ці дві точки зупину. Коли ми бачили, що у нас зупиняється наша рекурсія, коли ми маємо Фібоначчі від 1, тобто коли ми маємо n1, і коли ми маємо якраз n рівне 0. То в цьому випадку ми розуміємо, що в цьому випадку return ми робили одиничку, коли n рівне 1. Коли n було рівно 2, ми робили 0. Отже, ми розуміємо вже, який цей член, тому що між ними стоїть плюс, для того, щоб утворився Фібоначчі від 2. Тому ми розуміємо, що 1 плюс 0 дає одиницю. В цьому моменті ми дійшли цього, що ми маємо Фібоначчі від 2, але ми не маємо Фібоначчі від 1. Але ми розуміємо, що Фібоначчі від 1 нам поверне також значення 1. Так, тому що спрацьовує return. В цьому випадку ми вже маємо знову плюс між ними, і ми утворили Фібоначчі від 3. І Фібоначчі від 3 у нас 2. Знову ж таки, я маю n-1 член Фібоначчі, а отже, викликається знову функція Фібоначчі від 2, тобто n-2. Але вона ще не пройшла весь свій етап. Отже, Фібоначчі від 2, в свою чергу, буде розбиватися на Фібоначчі від 1, тому що n-1, і на Фібоначчі від 0. Фібоначчі від 0.
В цьому випадку ми знаємо, що ми повертається значення 0, в цьому випадку повертається значення 1. Отже, 1 плюс 0, так, тому що вони додаються між собою, знову ж таки нагадуємо, то Фібоначчі від 2 ми отримуємо одиницю. Отже, Фібоначчі від 4 ми вже можемо отримувати, тому що ми тут ставимо плюс між ними. І виходить Фібоначчі від 4 у нас має значення 3. Ми маємо цю трійку вже. В свою чергу, наше Фібоначчі від 3 буде розбиватися наступним чином, як ми це зобразили ось тут. Тобто, ми будемо мати цю ж таки логіку, ось цю логіку, ми будемо мати і в варіанті цього моменту. Тобто, щоб це не дублювати, хоча ми можемо це і продублювати, ці всі вирази. Давайте, можливо, я краще опишу швиденько. То тут ми в цьому випадку будемо мати Фібоначчі від 2. Так. І будемо мати Фібоначчі від 1. Фібоначчі від 1. Ось. Ця річ ми одразу розуміємо, що повертає 1. Між ними буде стояти плюс, але нам потрібно знову ж таки розбити Фібоначчі від 2. Тому, ну, спочатку воно би розбилося, а потім воно вже би повертало тут одиничку. Тобто, я думаю, це ви розумієте. Так, і тут виходить Фібоначчі від 1. А в цьому випадку Фібоначчі від 0. Фібоначчі від 0. В цьому випадку ми отримуємо одиничку, тому що ця дія виконається перша, тому що спочатку буде виклик Фібоначчі від 1, а потім буде плюс Фібоначчі n-2. І в цьому випадку ми отримуємо 0. Тоді ми вже знаємо це значення 1 плюс 0 дасть нам значення 1. А отже, 1 плюс 1 дасть значення нам 2. А отже, 3 і 2 ми вже маємо, тому між ними вже можна поставити плюс. І ми маємо значення 5. Отже, тому ми знову сумуємо Фібоначчі від 4. А Фібоначчі від 4 це Ось ця наша вся річ. Ось. Фібоначчі від 4. Це є наша ось ця вся-вся-вся річ. Ну і зрозуміло, що ця річ буде стояти ось тут. Тоді ми маємо Фібоначчі 5. Так, від 5 ми маємо 5, і Фібоначчі від 4 ми маємо 3. І в цьому варіанті у нас додаються значення, ми маємо Фібоначчі від 6 на рівне 8. Також ми можемо це, звісно, з вами протестувати. Так. Компілюємо. І ми бачимо знову цю вісьмірку нашу. Все. Ось так просто воно насправді працює.